Станіслав Баранюк мешкає по сусідству з польським цвинтарем. Крім того, сам має карту поляка. Тому кожного року чоловік бере участь у прибиранні кладовища. Цього разу пана Станіслава ми застали за впорядкуванням пам'ятного комплексу. Багато коломиян через зарослі хащі, можливо, ніколи й не бачили цю історичну пам'ятку.
У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році були такі, значить, ну це як, як прочитати Офіара Косачова, то це є жертви Косачова. А Косачов знаходиться там за вокзалом, знаєте де? От. То були інтерновані люди, які там були, ну, типу концлагеря. От. І вони були, значить, там, одні кажуть, що там була якась хвороба така, що масово гинули люди.
Саме це місце чи не найбільше потерпає від непроханих відвідувачів, розповідає чоловік. Символічні лавочки та схована від людських очей місцина приваблюють пияків та наркоманів. Про це свідчать численні пляшки, різний непотріб та навіть шприци. Крім того, горе-художники розмальовують стіну різною вульгарщиною. Через це навіть довелося забілити площину повністю, а там раніше були написані прізвища похованих.
Тут ходять такі чотирнадцять-п'ятнадцять річки, вони тут нищать все, вони тут ламаються. От бачите, навіть цей от ланц вже ми раз поправляли, він має бути на лицевій стороні, а він оказався з тилу. Знову, комусь треба знову лізти, поправляти це назад, вертати.
Щороку поляки приїжджають в Україну впорядковувати могили предків. Організатор заходу, редактор телестудії «Вроцлав» пані Гражина Орловська-Сондей. Саме з цього міста цьогоріч на Україну приїхало тридцять дві групи. В Коломию спрямували двадцять п'ять чоловік, які вже другий тиждень впорядковують польський cvuntar. Зараз їх лишилося тільки сім. Інші поїхали у Богородичин, де також є могили поляків. Керівник коломийської групи Збишек Сагановський в нашому місті разом із дружиною.
Cały sprzęt ze sobą przywozili.
До Коломиї приїжджають третій рік. Кажуть, щоразу застають одне й те ж. Захаращену купами сміття та непотребу територію, все поламано та розвалено. Ще й природа додає, все заростає бур'яном і кущами.
I e, robiliśmy to z sercem i z wielką ochotą. W tym roku, jak przyjechaliśmy, zobaczyliśmy, jak on jest ponownie zarośnięty.
Така просьба є групи, яка приїжджає, яка вкладає своє серце в те, щоб історичні пам'ятники поновити, очистити, помити їх.
E, ręce nam upadły i najprawdopodobniej już więcej nie przyjedziemy, ponieważ nie widzimy sensu tej pracy.
І просьба до жителів, щоб вони помогли не тільки до мера міста, щоб вони помогли в витинанні і оприскуванні цих кущів і цих зарослів, які ростуть.
Chcieliśmy pomóc Kołomijanom, bo nie możemy za nich zrobić czegoś. E, też kochamy Kresy, kochamy tę ziemię e, i wszystkim Ukraińcom i Polakom chcemy tu pomóc, bo to jest wspólne dobro, to jest historia.
Значить, вони привезли своє хімічне середовище, їх треба тільки оприскати, і тоді не потрібно буде тратити свою силу на те, щоб починати з того, щоб витинати кущі і ці хащі.
Natomiast jeżeli my przyjeżdżając, mamy tylko my we własnym urlopie wypoczynkowym przyjeżdżamy, musimy nie
Цього разу не дуже порозумілися поляки з місцевою владою, розповідає голова польського товариства в Коломиї Станіслава Колосенко. Волонтери та вона особисто просили їм виділити для прибирання інвентар і техніку. Тільки в останній день дочекалися трактора. Тому те галуздя, яке самі не змогли вивезти, довелося спалювати. Мешканці сусідніх будинків почали нарікати. Дим йде до квартир, немає чим дихати.
Вручну діти працюють, це є дуже важка праця.
І, значить, з бензо ми вже е, знайшли, е, значить, заплатили за це, що люди працюють тут, бензопилу і косарку. І тому це легше іде, і швидше очищується ця територія. У нас немає виходу. Розумієте, ми мусимо хоча б частину спалити, тому що залишили з того року і до сих пір сухі хащі залишилися, ніхто не вивіз і не упорядкував цього. Так само на початку cvuntar залишилося те, що ми не могли вивезти і винести. Тому нехай люди вибачать за один день. Ми вибачаємо з свого боку, що є задимлення, тому що то мокро вчора було, пішов дощ і трохи пішов дим.
Керівник Коломийської комунальної служби погоджується, цього року сталося неприємне непорозуміння. Каже, допомагати польській громаді будуть і надалі.
Ця ситуація, яка склалась сьогодні, вона не прикрашає нас, і ми десь розуміємо. Я кажу, що цей людський фактор десь не спрацював до кінця, так як би мало би бути. Але ми вдячні польській громаді за те, що вони там попрацювали. Ми з своєї сторони те, що там є, ми це все вивеземо зараз, організуємо завтра, післязавтра дамо транспорт. Пропозицію польських, польських представників стосовно того, щоб покропити хімією ці зарослі, які є в парку, ми сприймаємо і будемо дуже тішитися тим, якщо вона дасть позитивний ефект, тому що ця проблема є не тільки на цьому цвинтарі, а в нашому підпорядкуванні є три цвинтарі, це є двадцять шість гектарів площі. І хочу сказати, що якщо воно у нас вийде, ми будемо їм і за це вдячні. А то, що сталося, я рахую, що це маленьке непорозуміння, і я думаю, що ми це виправимо. Ми вже кілька років це робимо, і все у нас було нормально. І в майбутньому все буде добре.
Поляки просять коломиян, а особливо молодь, поважати пам'ять їхніх предків. Галина Досин, Сергій Куриляк, Події ен те ка.